Ви 100% пам'ятаєте ось це відео Ніколаса Карми.
Капелюх.
Багінський, 18. Собачку звати Гуччі. В неї навіть повідочок Гуччі.
То спеціально Гуччі роблять для собак? Скільки коштує такий ремішок?
Десь 200.
На ньому вже екс-інспекторка митниці Юлія Дрига, яка поплатилася своїм місцем після публікації ролику. Вартість луку у понад 300 тисяч гривень привернув певні підозри щодо доброчесності посадовиці.
Вийди отсюда, розбійник.
Після цього журналісти «Слідство інфо» провели розслідування і з'ясували, що пані Юлія така не єдина. Але там все стабільно. Одна була утриманкою,
Понимаете, это были, ну, у меня были до этого как бы богатые мужья, и они мне дарили эти подарки, но я не думала, что нужно декларировать.
другу забезпечує тато.
Я настаивал, скажем так, чтобы она пошла работать в таможню. Она проходила конкурс, там были места, и поэтому она пошла. Ну, я ей рекомендовал, да.
Ну а третя взагалі не знає, скільки заробляє.
Я вам скажу разом, ну, чекайте, а то було, я ж недавно працюю, і було так по-різному. Ой, я не знаю, у мене є листочок там з зарплатою, якщо хочете, я вам скину, то я сама не знаю, що вам сказати зараз.
Так от, до чого це я? Одразу після публікації розслідування журналісти надіслали запит до Державної митної служби із проханням провести моніторинг способу життя посадових осіб митної служби. Ну, типу, дійсно цікаво було б дізнатися, звідки у 20-річних дівчат такі статки. І ось прийшла відповідь. Та-дам! Підстав для перевірки немає.
За інформацією Чернівецької, Одеської та Харківської митниць, спеціально уповноважений суб'єкт у сфері протидії корупції у листах зазначив про відсутність підстав для проведення моніторингу способу життя посадових осіб митних органів Думітру СЛ, Крікунової СЛ та Асанової АВ у межах статті 51 пункту 4 Закону України про запобігання корупції, в тому числі з урахуванням матеріалів ГО «Слідство інфо».
Ось так от посилаються на правила етичної поведінки працівників Державної митної служби. Однак в тих же таки правилах прописано дотримання вимог фінансового контролю працівниками митниці, яких, очевидно, не відбувалося. Прорахувались, але де? Знову намагаються всіх нас пошити в дурні, бо ж це їм здається набагато легше, ніж відповідати за корупційні схеми.